Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі такий виріб, який, напевно, вам більш відомий як скандинавська кукса. Кукса – це посуд скандинавського народу та скандинавських вікінгів. Та, напевно, мало хто знає, що і в українського народу, і в українських козаків також були свої кукси. А звалися вони як коряк. Коряк. Що таке коряк або кукса, друзі? Це посуд, це кухоль або черпак з руків'ям, з якого можна як пити, так і їсти. І наші древні славні предки-козаки брали подібні, подібний коряк з собою в поход, з якого вони їли та пили в походах свої козацькі страви та напої. За формою вони мало чим відрізняються, маю на увазі за формою самого черпака. Єдине, може бути різниця по руків'ю. Може, може бути ось таке руків'я, і руків'я може бути ось такого плану. Ще на подібного плану руків'я може бути, могло бути різьблення. Зазвичай це різьбилася якась голова якогось хижого звіра. За своїм призначенням в побуті коряк міг міг використовуватися як посуд, також він міг використовуватися як одиниця вимірювання. Тобто ним могли міряти, наприклад, жито, борошно і таке інше. Відповідно, при кожному призначенні різнилося, різнився лише розмір самого коряка. В старі часи, за традицією, коряк виготовлявся методом різьблення, зазвичай з м'яких порід деревини. Тобто бралася м'яка порода, сира, за допомогою сокири цюкалась сама попередня форма, потім ложкорізом або якоюсь стамескою вибиралася середина. Після цього вона висихала і вже після висихання оброблялася, оброблялася. В моєму ж випадку, друзі, оскільки я все ж таки більш токар, а не різьбляр, частина роботи виконалася на токарному верстаті, тобто сама середина ось цього кухля робилася на токарному верстаті, форма придавалася ручним інструментом, шліфувалося потім все руками. В мене, на жаль, нема відеозвіту, як я виконував ці два коряки. Та в мене зберіглося кілька світлин, які я додам у відео і ви зможете побачити. В якості інструмента, друзі, я використовував бензопилу.
Брався пеньок, розрізався навпіл. При цьому, звісно, нам треба уникнути середини. Далі за допомогою такої ж самої, тої самої бензопили я надавав ось таку форму. Це, друзі, в мене зберіглася ось така одна заготовка. Після розрізання я встановлював цю заготовку на планшайбу з цієї сторони і обточував на токарному верстаті нижню частину. Після того я її перевертав на зворотню сторону, кріпив ось так і вибирав різцем середину. Після того, як була виконана заготовка, друзі, вона консервувалася і підлягала сушінню все так само, як я і роблю при виготовленні посуду. Після того, як заготовка висихала, я її вдруге ставив на планшайбу і вдруге проточив, прибираючи еліпс. Вже після того фінішну форму я придавав за допомогою різців та е, ручного шліфування. І вже згодом, коли я надав остаточну форму, що стосується методу обробки, як і чим я обробляв. Друзі, цей коряк був проварений в лляній олії. Про метод варіння виробів в лляній олії на моєму каналі, друзі, вже є відео. Хто, можливо, не дивився, в першому закріпленому коментарі я залишу посилання. Що дає такий метод проти звичайної обробки обробкою масловоском? При виварюванні, друзі, лляна олія глибоко проникає в пори деревини, всередину деревини, після чого кристалізується. Після того, друзі, після такої ще додаткової термічної обробки, коряк не боїться гарячої води, навіть окропу. Тому тепер з нього сміливо можна пити не лише прохолодні напої, а й крутий окріп. Тобто гарячий чай, каву і таке інше в походних умовах. Також додатково його можна використовувати як посуд, тобто їсти перші і навіть другі страви в походних умовах. Красень дуб, друзі, вашій увазі. Красень та надзвичайно міцний. Міцний та потужний.
А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Дякую за увагу. Якщо воно вам сподобалося, можете поставити вподобайку. І по старій добрій традиції, друзі, закликаю вас. Підтримуйте український YouTube, підтримуйте україномовний контент та українських майстрів. Дякую за увагу. Бережіть себе.